Усі чотири команди вихованців «Металурга» завершували перше коло чемпіонатів дитячої ліги у числі лідерів. Ліквідація клубу негативно вплинула на підготовку юних запорізьких футболістів до весняної частини сезону. Ключові гравці деяких команд покинули «Металург». Прийшлося змінити місце для тренувань.
Мы точно так же продолжаем второй круг, как и первый провели. Мы проводили ж его уже, так сказать, немножко раненые, немножко не в том объеме финансирования было все, но довели его до логического завершения. Думаю, что также будем, ну не так же, а уже более, так сказать, совершенно будет и второй круг проведен. Но то, что он будет для нашей школы, это 100%.
Якби важко не було футболістам і тренерам, три команди «Металурга» із чотирьох утримують лідерство у своїх підгрупах. Наступної суботи вихованці футбольної школи зіграють вперше у 2016 році.
Ребята готовятся, значит, ко второму кругу чемпионата детской лиги ДЮФЛ, которая стартует, значит, 16 апреля. Две команды Ю-17, это 1999 год, тренер Конотопов Игорь Александрович едет в Одессу, и с ним же едет команда Ю-15 2001 года, Богатырь Иван Александрович, значит, в Одессу. И дома в этот же день, 16-го, принимаем Интер Днепропетровск. Ю-16 Тропин Вячеслав Владимирович, значит, и Синовалов Николай Николаевич принимает домашний тур дома.
Команда «Металурга» Ю-17 готується повторити минулорічний успіх своїх одноклубників. У попередньому розіграші запорізькі футболісти 98-го року народження стали чемпіонами України. Нинішня команда Ю-17 утримує перше місце у своїй групі, але вже в наступному матчі одеський «Чорноморець» може наздогнати запоріжців за очками.
Прежде всего мы ставим перед собой цель выйти в финал чемпионата Украины. Главными соперниками, как всегда, является Одесса. Ну, как видите, тренируемся.
До фіналу дитячо-юнацької футбольної ліги України потрапляють переможці чотирьох груп. Ще чотири команди добирають завдяки стиковим матчам. Усі без винятку запорізькі футболісти мріють зіграти у фіналі.
Я думаю, что наши команды, ну и надеюсь, что и не одна, попадут в этот финал, который будет проводиться, ну, на хороших полях, на хороших уже финалы в детской футбольной лиге уже будут и освещаться, и телевидение будет подключаться. То есть и руководители и городские, и областные, и руководители футбола в Украине тоже думают, как это популяризация, как делать, чтобы это было интересно.
Матчі другого кола в дитячо-юнацькій футбольній лізі України запоріжці будуть проводити на тренувальній базі, що на Великому Лузі, або на стадіоні «Титан». Руслан Левицький, Юрій Васильченко, TV5.